Слава Україні! Значить, тут Микола Басков прокинувся і почав розповідати, що був один з перших артистів, який одобрив вбивство українців росіянами. Ну і дивується, що почали сипатись погрози в його бік і в бік його сім'ї. Дійсно, чого це так? Не знаю. Дивіться відео. Я був один із перших артистів, які піддержали СВО. Я столкнувся з огромним количеством угроз. третировали мою мать угрожение около 280 тысяч проклятий и всего остального. Это не надо всех, знаете, на амбразуру кидать. Для этого, да, есть наши выдающиеся, уникальные, великие воины, которые идут и у них в крови воевать, защищать нашу страну. Но и мы тоже должны быть рядом. Каждый как может, делом, словом, профессией, творчеством. Поэтому я очень счастлив, что... Я ні в якому випадку не запізнав пам'ять свого діда, який пройшов велику войну, і пам'ять свого отца, який завжди був чоловіком воєнним і воював в определенні моменти за свою родину. Ну ми не гадуємося, яким таким потвором як Басков, що кожен, хто підняв руку або навіть погано подивився, або навіть замислив щось недобре проти українців, буде знайдений і знищений. На все свій час. Слава Україні!